Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. вісімсот сорок портретів, вісімсот сорок історій. В Запоріжжі відкрили перші конструкції алеї пам'яті полеглих героїв. Запорізькі лікарі найкращі в Україні. Наші медики перемогли на чемпіонаті серцево-легеневої реанімації. Подробиці у випуску. Велична та мудра черепаха. Такий арт-об'єкт з'явився в Запоріжжі на місці ворожого удару. Подробиці у випуску. вісімсот сорок портретів, вісімсот сорок історій. В Запоріжжі відкрили перші конструкції алеї пам'яті полеглих героїв. Це ще одне місце, де відтепер збиратимуться для вшанування подвигу та самопожертви захисників. Сотні родин прийшли, щоб покласти квіти, вшанувати пам'ять і поділитися спогадами.
І з перших днів він став на захист нашої України. Він загинув шостого листопада двадцять другого року на нашому, на Запорізькому напрямку. Він був прекрасним батьком, який мав трьох дітей. Він був прекрасним сім'янином, чоловіком.
Загинув він двадцять шостого жовтня двадцять другого року в Донецькій області. Він приймав участь в деокупації Харківської області і зразу вони перейшли в Донецьку. Постійно роблю те, щоб його пам'ятали. І це дуже важливий захід, дуже важливий для нас, для родин, щоб їх пам'ятали, щоб не забували.
Проєкт на прохання родин загиблих військовослужбовців ініціювала Запорізька обласна військова адміністрація. Сьогодні на алеї з'явилися перші десять стендів. На них вісімсот сорок портретів захисників, серед яких сто вісімдесят шість воїнів із Запоріжжя. Загалом планують встановити п'ятдесят п'ять конструкцій із понад чотирма тисячами імен та фотографій.
Сьогодні це знакове місце для всіх нас, тому що кожного разу, проїжджаючи центральним проспектом Соборних, всі ми будемо пам'ятати наших захисників, які поклали найцінніше своє життя для того, щоб всі ми жили у вільній, демократичній, цілісній Україні.
Нехай це місце стане місцем сили, місцем пам'яті, місцем надії, місцем вічної любові для кожної запорізької родини. Царство Небесне, вічна пам'ять.
Щоб розмістити дані про захисника на алеї полеглих героїв, якщо загиблий був жителем Запоріжжя, родинам необхідно звернутися до кімнат ветеранів, які діють в кожному районі міста. Якщо загиблий був мешканцем Запорізької області, звертайтеся до управління ветеранської політики Запорізької О В А. сімдесятивосьмирічну жінку поранено в селі Різдвянка. Населений пункт ворог атакував з авіації. Там також зруйнована будівля школи, приватні будинки та господарчі споруди. Загалом ворог завдав понад півтисячі ударів по селах та містечках області. Також загарбники спрямували майже чотириста дронів, атакували з ер ес зе ве та артилерії.
Надійшло сорок п'ять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, закладів освіти, об'єкта інфраструктури, автомобілів та господарчих будівель.
Шукали легкого заробітку, вирішили працювати на ворога. В Запоріжжі ес бе у викрило подружжя, яке намагалося підірвати військових. Затримали їх о п'ятій ранку на гарячому, коли ті прямували з вибухівкою до місця запланованого теракту. До уваги російських спецслужб пара потрапила, коли шукала легких заробітків в телеграм-каналах. Вони мали знайти пункти зосередження військових, виявивши таку локацію, погодили її з куратором і виготовили саморобний вибуховий пристрій. Коли купували необхідне для вибухівки, ховали обличчя під мотошоломами. Але це їх не врятувало від викриття. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Масштабна пожежа на Хортиці повністю ліквідована. Вогонь спалахнув шістнадцятого вересня на відкритій території острова і охопив майже п'ять гектарів. Горіли лісова підстилка, суха трава та чагарники. Сильний вітер, спека і складний рельєф значно ускладнили гасіння. Чи не в кожному районі міста запоріжці відчували задимлення. Рятувальники підтягували резерви, залучали додаткову техніку та навіть моніторили ситуацію з дрона. Вранці вісімнадцятого вересня після дощу вдалося остаточно приборкати пожежу. З цим надзвичайникам допомогли комунальники та волонтери.
Станом на сьому годину вісімнадцятого вересня пожежу повністю ліквідували на загальній площі чотири цілих сім десятих гектара. Остаточній ліквідації пожежі також сприяли погодні умови. Вранці цього дня пройшов дощ. Від головного управління залучалося п'ятдесят два рятувальники та одинадцять одиниць техніки, з них один плавзасіб. Від ка пе «Водоканал» для підвозу води одна автоцистерна, від Крутоярівського лісництва дві одиниці техніки.
Національний заповідник Хортиця – одне з семи чудес України, відзначає шістдесятиріччя. Це місце сили запорозького козацтва, колиска української державності та духовний символ України. Попри війну, колектив продовжує зберігати унікальну спадщину та розвивати нові напрямки. Щотижня тут проводять виставки, лекції та заняття для дітей і дорослих, аби Хортиця залишалася живим осередком історії.
І в умовах того, що ми маємо, ми робимо виставки на території історико-культурного комплексу Запорозька Січ для того, щоб показати всю історію Хортиці, бо саме Хортиця як умога масштабніше може розказати про взагалі всю історію півдня України.
Нині заповідник активно співпрацює з ветеранськими та патріотичними організаціями, долучається до всеукраїнських акцій пам'яті, серед яких забіг «Біжу за героїв України». Тут щосуботи проводять майстер-класи та освітні заходи для дітей і дорослих. А комплекс «Запорозька Січ» вже став місцем, де навіть після обстрілів люди знаходять підтримку і відновлення.
Вночі і вранці обстріли, вдень люди йдуть до музею. Тому що музеї, комплекс Запорізька Січ також, зокрема, це стали засобами боротьби проти травми колективної, яку ми зараз отримали. Це те, що дозволяє нам якось жити.
Вони найкращі в країні. Команда Запорізької дев'ятої міської лікарні стала переможцем першого чемпіонату України з серцево-легеневої реанімації серед відділень екстреної медичної допомоги. Змагання відбувалися в Києві в рамках першого в Україні науково-практичного форуму, що присвячений екстреній медицині. Більше розповість Анна Крамаренко.
До нас потрапив пацієнт, у нього така рентгенологічна картина. Е, Є рівень е, ж- рідини і, можливо, тут ще є пневмонія.
Це відділення екстреної невідкладної медичної допомоги дев'ятої міської лікарні. Тут борються за життя кожного пацієнта. Карина Іванова, окрім того, що працює у відділенні реанімації, ще й захоплюється екстреною та невідкладною медичною допомогою. Каже, обрала професію медика не випадково.
Сім'я причетна трішки до медицини, старший брат, і я дивилася, як він працює, він працює на швидкій, і е, також захотіла піти цією дорогою. І вийшло так, що пішла трішки далі, ніж він.
Анастасія Добрінова вже третій рік працює у відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги. Каже, робота складна і, так би мовити, не для кожного.
Людина, яка тут працює, вона розуміє, що вона повинна бути готова двадцять чотири на сім надати невідкладну допомогу при любих станах, і на це у нас є лічені хвилини. Тобто від прийняття рішень, від алгоритму, від командної роботи залежить дуже багато, і е, не кожен може витримати. Додає сил, коли бачиш динаміку пацієнта, що від твого рішення Залежить здоров'я і життя пацієнта.
Команда Запорізької дев'ятої міської лікарні перемогла в першому чемпіонаті України серцево-легеневої реанімації серед відділень екстреної медичної допомоги. Змагання організовані в рамках першого національного конгресу з міжнародною участю «Екстрена медична допомога дві тисячі двадцять п'ять», що відбувся в столиці. Учасниками чемпіонату були представники різних регіонів. Наші медикині продемонстрували високий професіоналізм. У фіналі вони реанімували педіатричного пацієнта, а перед цим – дорослу людину.
Ми проводили серцево-легеневу реанімацію, також в рамках проведення алгоритму серцево-легеневої реанімації проводили дефібриляції. Після того, як нам вдалося у наших критичних пацієнтів відновити кровообіг, ми повністю пере-, переобстежували пацієнтів згідно алгоритмам і також надавали лікування згідно протоколам Європейської ради реанімації, згідно протоколів, протоколів України.
Дівчата кажуть, перемогу здобули завдяки злагодженій команді. Кажуть, така взаємодія вкрай важлива і в роботі, якою займаються щодня. А ще додають, хоч часу на підготовку до чемпіонату було дуже мало, їхали туди, маючи хорошу базу. Адже в дев'ятій лікарні неодноразово проводилися тренінги з екстреної медичної допомоги, зокрема з базових і розширених реанімаційних заходів і допомоги травмованому.
Команда взаємодія – це п'ятдесят відсотків успіху допомозі критичному пацієнту. Без цієї команди і без роботи цієї команди ми б не змогли перемогти, якщо б у нас було все не злагоджено. До того ж, дуже сильна база наша підготовка як спеціалістів.
Наші співробітники добре підготовлені, оскільки вони до цього проходили багато курсів, підвищення кваліфікації, симуляційних тренінгів, і цей результат демонструє в першу чергу якість роботи в відділенні. Цей результат якраз демонструє те, що ми рухаємось в правильному напрямку і якість нашої допомоги на високому рівні.
Міська лікарня номер дев'ять, місто Запоріжжя.
Запорізька команда-переможниця в якості призу отримала і право поїхати в дві тисячі двадцять шостому році на Конгрес Європейської ради реанімації. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Про відкриття алеї пам'яті та наших медиків-переможців говорили в першій частині випуску, а далі про таке.
Як вплинула тривала дистанційка на учнів та наскільки стресовою може бути адаптація до соціуму, розкажемо у випуску. Попри дощову погоду, з самого ранку працівники Зеленбуду взялися приводити до ладу площі міста. Де працювали цього разу, розкажемо у випуску. Велична та мудра черепаха. Такий арт-об'єкт з'явився в Запоріжжі на місці ворожого удару. Подробиці у випуску. Близько шістдесяти тисяч дітей в Запорізькій області з першого вересня вийшли на очний чи змішаний формат навчання. Такі дані Запорізької О В А. А все через те, що чимало шкіл тепер мають безпечні умови для офлайн-освіти. Це беззаперечний плюс, адже діти чекали виходу в школу, але роки онлайн-навчання не минули безслідно, кажуть фахівці. Як вплинула тривала дистанційка на учнів та настільки стресовою може бути адаптація до соціуму, в сюжеті Ірини Чернової.
Анастасія, мама третьокласниці, каже, виходу на очне навчання чекали.
Минулого року другий весь клас були дистанційно, а в цьому році вже вийшли один раз на тиждень до укриття.
Чи раділи діти в школі?
Дуже. Дзвоник перший почули на уроки. В них такі емоції були, вони почали аплодувати.
Мені дуже подобається у школі. Мою вчительку звуть Ольга Миколаївна.
Яка вона, розкажи?
Добре.
Син Вікторії також минулого року ще навчався дистанційно, цьогоріч повністю офлайн.
Тільки на краще. Взагалі він, я не боялася з приводу емоційного, дитина дуже чекала школи, тільки на краще. Йому цікаво, є друзі, тобто в гіршу сторону точно ні. І я побачила, що онлайн для дитини набагато важче, ніж офлайн.
Однозначно за вихід до школи фізичний реабілітолог Олександр. Він має власні спостереження, каже, тривала дистанційка вплинула на малечу вкрай негативно.
Більшість з сучасних першокласників, там середня ланка освітня, вони не можуть виконати якісь прості рухи, якісь прості фізичні вправи, і відповідно в них обмежений педагогічний і фізичний стан і розвиток.
Це легко надолужити, якщо відвідувати спортивні секції, гуртки, очні шкільні заняття, переконаний Олександр.
Необхідно батькам за можливості привчати своїх дітей до активного способу життя. Тобто встали, провели зарядочку, там, пообідали чи повечеряли, провели зарядочку, щоб і краще спалося, і щоб був гарніший настрій, і щоб менше хворіти. Ну і само собою треба ходити до школи, якщо дозволяє така безпекова ситуація, для того, щоб діти могли навчатися, спілкуватися поміж собою, щоб вони не закривалися.
Попри всі плюси від очного навчання, не варто забувати й про непростий період адаптації до соціуму, каже психологиня Любов. Для деяких дітей він може бути стресовим.
Стресовий період чому? Тому що здебільшого діти, які перебували на дистанційному форматі навчання, вони втратили можливість безпосередньо спілкуватися зі своїми однолітками. І бачачи один одного лише з екранів гаджетів, то вони мають побудувати ці стосунки. Це потребує великого ресурсу, великого вкладення і певних навичок. Це ніколи не відбувається без непорозумінь, певних конфліктів.
Процес адаптації залежить ще й від віку, зазначає психологиня. Чим молодша дитина, тим їй легше заводити друзів та комунікувати. І тут певну міру відповідальності на себе мають взяти вчителі. Наприклад, частіше залучати однокласників до роботи над спільними проєктами, до підготовки свят та інших заходів.
Дуже багато терпіння потребує взагалі вся система освіти, включаючи вимоги до рівня академічних досягнень, тому що ми маємо розуміти, що війна – то стрес, і рівень когнітивних функцій під час війни він падає. Ми більше забуваємо, наш рівень мислення орієнтується більше на небезпеку зовнішнього світу і важче концентруються на певних навчальних вимогах, навчальних матеріалах.
Психологиня каже, аби діти швидше адаптувалися до очної форми навчання, до соціуму, до нових умов, важливо, аби поруч був так званий стабільний дорослий. І це не тільки про батьків. Важливо, щоб і педагоги не тільки навчали школярів, але й розуміли та підтримували. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
З початку повномасштабного вторгнення Запорізькій області та іншим прифронтовим регіонам приділяється особлива увага. Наприклад, надання гуманітарної допомоги, відкриття просторів та шелтерів для В П О. Активно допомагає Запоріжжю громадська організація ЄС. Детальніше про проєкти організації, які спрямовані на допомогу дітям та вразливим категоріям, нам розповість гостя студії, голова громадської організації ЄС Валерія Овчарова. Валерія, вітаю!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про транзитний шелтер у Запоріжжі.
Так, дійсно, наша організація ЄС займається побудовою транзитного центру в місті Запоріжжя. Його специфікою буде те, що він є інклюзивним, повністю доступним для маломобільних людей. Що передбачає собою цей транзитний центр? Ну, відповідь тут криється, можливо, вже в самій назві. Тобто це таке місце для тимчасового перебування людей, які евакуюються з населених пунктів і е, переміщуються в Запоріжжя для тимчасового перебування, для того, щоб вирішити, можливо, якісь подальші справи зі своїм житлом, виїхати далі або знайти себе, собі місце для постійного проживання в місті Запоріжжя, і ми надаємо їм можливість деякий час побути в цьому місці, облаштованому під потреби, а також місце, де людина зможе отримати комплекс послуг, який пов'язаний із супроводом і соціально-побутовим обслуговуванням, якщо мова йде про маломобільних осіб. Ну і, звісно, цей центр, він також буде доступний і для місцевих мешканців міста Запоріжжя, які страждають від військових дій на території міста, у яких зруйноване житло, і яким треба деякий час для того, щоб перечекати, да, поки, поки вирішуються їх побутові справи, пожити десь в якомусь гарно облаштованому місці, де про них будуть турбуватися і де вони спокійно зможуть займатися облаштуванням свого подальшого життя.
Яка його місткість? Скільки людей може там перебувати?
В цілому цей центр, він передбачає одночасне розміщення сорока осіб, двадцять місць, з яких буде облаштовано для маломобільних людей. Тобто там будуть спеціальні, наприклад, спальні місця, і побут буде повністю облаштовано для людей, які пересуваються на кріслі колісному або взагалі, ну, частково обмежені там в пересуваннях.
А скільки людей, може, вже скористалися, якщо є така інформація?
Ми поки що його будуємо, <laughs> він запрацює з жовтня. Ми зараз йде така активна фаза ремонтних дій, і ми, звісно, дуже вдячні нашим партнерам, які все це фінансують. Проект реалізовується у співпраці з Координаційним гуманітарним центром, Українським гуманітарним фондом. І ми очікуємо, що з жовтня вже транзитний центр запрацює і буде приймати перших клієнтів.
А розкажіть ще, будь ласка, про цифрові простори для дітей.
Так, окремим напрямком нашої роботи є робота з дітьми і покращення їх доступу до освіти під час війни. Ну, по цим проектам ми працюємо переважно в сільських прифронтових громадах, але і в Запоріжжі також є цифрові освітні простори, які працюють за підтримки інших громадських організацій, і їх підхід однаковий, тобто це такий визначений певний формат роботи, який передбачає облаштування технічне певного простору, кімнати, де дитина може прийти у визначений час, зазвичай це там з восьмої до п'ятої, і підключитися до уроків, підключ... послухати якісь лекції, подивитись фільми, подивитись якийсь розважальний контент, побути зі своїми однолітками. Тобто це певне таке технічно обладнане, безпечне місце для дітей, де вони можуть проводити свій час з однолітками або під супроводом фасилітатора, більш дорослої людини, яка здійснює нагляд за дітьми, і проводити там час, навчатися або проводити корисно своє дозвілля.
Скажіть, будь ласка, чим ці простори відрізняються саме від шкільних, наприклад, класів?
Угу. Ну, шкільні класи, школа є школа, да? Туди діти приходять для навчання, для того, щоб побути на уроках. А простір, він не, не завжди про уроки, тобто він надає технічну можливість дитині підключитися, тобто там є ноутбуки, планшети, вся техніка, яка необхідна дітям для того, щоб підключатися до уроків онлайн, наприклад, або виконувати домашнє завдання. Є багато сімей, там, де, наприклад, двоє-троє дітей, і не завжди є можливість кожній дитині придбати окрему техніку, окремий ноутбук, окремий планшет для того, щоб вони а, здійснювали своє навчання або якимось чином там проводили своє дозвілля. І е, в таких випадках цифровий освітній центр, він є можливістю для таких сімей і для дітей, власне, користуватися технікою і проводити просто корисний час зі своїми однолітками. Дуже часто такі цифрові освітні центри, вони будуються на базі шкіл і є таким відкритим простором для дитини. Вони можуть заходити туди на перерві, вони можуть залишатися туди після, там, після уроків, виконувати домашні завдання. Інколи на базі цих центрів проводяться ще надолуження освітніх втрат, тобто вчителі додатково займаються з дітками по визначеним предметам. Тобто, ну, це такий, скажімо так, така додаткова можливість для дітей навчатися, проводити дозвілля під час війни, коли ми маємо певні обмеження в доступі до освіти.
Де ці простори вже функціонують?
Ну, наша організація наразі підтримує роботу а, двох таких просторів в Запорізькій області. Це Петро-Михайлівська громада і Павлівська громада. У нас там на базі шкіл функціонують два простори. А, от, і, власне, користуються неабияким попитом для сільських дітей, тому що а, зараз, ну, часто а, навчання відбувається в гібридному форматі, тобто діти не, мож, не мають можливості щодня відвідувати школу, і коли дитина, наприклад, в неї зараз там зміна онлайн, да, цей тиждень онлайн, то зазвичай діти приходять в цей центр і проводять онлайн свої уроки там, а потім залишаються і спілкуються з однолітками. Але ми такі простори маємо і в Миколаївській області, і в Дніпропетровській області, і ну, в Донецькій області трошки в, в іншому форматі працю, працюємо з дітьми, але намагаємося всюди підтримати дітей там, де це необхідно.
Скажіть, будь ласка, які результати вже помітні та чи плануєте масштабувати такі ініціативи далі?
Угу. Звісно, плануємо масштабувати, але треба розуміти, що також формати треба змінювати, тому що зараз вже ну, знаходяться певні рішення для того, щоб покращити доступ до освіти, які ініціюються державою. Це підземні школи, наприклад, да, і все, все більше дітей виходить вже в навчання вживу, в офлайн формат, і, відповідно, ну, така Велика кількість цифрових освітніх центрів, які були, наприклад, на дві тисячі двадцять третьому році, вона вже необхідна, тому що, ну, це було певним таким тимчасовим рішенням. Зараз треба працювати з надолуженням освітніх втрат дітей, надавати психосоціальну підтримку, працювати з травмами а, і, ну, да, надавати більш такі комплексні послуги для дітей. І це те, власне, чим ми а, будемо займатися. І, власне, проєкт з цифровими освітніми просторами – це проєкт, яким ми займаємося вже з дві тисячі двадцять третього року, тобто це вже такий певною мірою, можна сказати, масштабований вже проєкт. А зараз треба трішки адаптуватися, бути більш гнучкими у відповідності просто до тих потреб, які зараз є більш актуальними, тому що ситуація також постійно змінюється і, ну, наша робота і допомога повинна бути відповідною.
Дуже дякую вам, пані Валерія. Ми спілкувалися з Валерією Овчаровою, головою громадської організації ЄС. Попри дощову погоду з самого ранку працівники Зеленбуду взялися за роботу на бульварі Марії Примаченко. Вони прибирають опале листя, чистять урни, підрізають дерева та формують живі зелені огорожі. Працює понад два десятки комунальників, які навіть у негоду дбають, аби місто залишалося охайним і затишним.
Чистимо лунки, обрізаємо дерева, кущі, стрижемо. Краще погода була, бо е, робити все одно ж треба.
А настрій у вас який?
Настрій. Яка погода, такий настрій.
На балансі підприємства десятки зон відпочинку по всьому місту, парки, сквери та пляжі. Та навіть попри дії вандалів лише з бульвару Примаченко зникло двадцять п'ять урн. Зеленбудівці продовжують відновлювати та прикрашати громадський простір.
Мы работаем с семи
Ми працюємо з сьомої ранку. В нас на бульварі Примаченко чотири черги. Починаємо від проспекту Соборного до Райдуги. По місту виконуємо роботи на всіх балансових об'єктах, збираємо сміття, смітники очищуються кожен день. Все залежно від засмічення.
У Запоріжжі з'явилася нова архітектурна прикраса. Скульптуру величезної черепахи встановили біля будинку, який постраждав від атаки ворожих дронів у травні цього року. Замовила та втілила в життя скульптурний проєкт власниця фірми, що розташована в цьому будинку на вулиці Залізничній. Черепаху бачила і наша знімальна група.
Ідея встановити велику кам'яну черепаху належить пані Ользі. Вона обожнює речі, які несуть добро, світло, радість, піднімають настрій оточуючим.
Черепаха – это тотем нашего предприятия.
Черепаха – це тотем нашого підприємства. Розмірена тварина, дуже розумна, живе довго та нікуди не спішить. Відпочивала минулого року у Східниці і побачила там схожу кам'яну черепаху.
Тоді ж відшукала й автора черепахи. Ним виявився Микола Мазур, митець Чернігова, який зо два десятки років працював на Львівщині.
Спочатку це були ескізи розроблені, мною. Потім це е, переросло в макети. Вся черепаха була виготовлена в майстерні в мене тут в Чернігові. Після цього службою САД, службою доставки, переправлено до Запоріжжя. Умілий будівельник пан Константин зумів втілити вже її як локацію, встановити і зробити п'єдестал, оформити каменем, оздобити.
З Чернігова до Запоріжжя черепаху доправили частинами, а вже на місці майстер збирав її у єдину скульптуру. Тут же самі розробили та монтували постамент, на якому розмістили черепаху. Пан Костянтин каже, фізично працювати було нескладно, важче морально.
Я одного разу проснувся утром в поту, тому що мені приснилась черепаха, який злажую оцей животик, делаю, а він у мене не виходить. Ну, а потім все вийшло. Сама черепаха, вона, наскільки я поняв, пенопласт, обклеєна, ну, от, воно, звук, обкле... е, з арматурою, е, сітка металева, сітка штукатурна і клей. І от вона відділена, то есть, якби тут шар е, штукатурки, скажімо так.
Камені, на яких пригрілася черепаха, купували у будівельному магазині. Майстер каже, вони на віки.
Запчастини, точно помню, чотириста вісімдесят два кілограма. А якщо вся, ну, з бетоном, що внутрі, ну, то не півтори, мабуть.
Замовниця скульптури пані Ольга впевнена, черепасі нудьгувати не дадуть. Колись в неї обов'язково з'явиться велика родина.
Будем украшать.
Будемо прикрашати все навколо нас, робити чистіше, краще, гарніше, сильніше та багатше.
Ірина Чернова, Елизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.